Майно ФОП в принципі не може купувати. Все рухоме, нерухоме майно оформлюється на фізичну особу. Воно ФОПу не може належати. Це тільки фізична особа. Якщо у вас не виникає податкових зобов'язань як фізичної особи, тоді відповідно цю декларацію з нульовими або довідковою інформацією фізичні особи не зобов'язані подавати. Якщо ви продали якесь нерухоме майно і ви з цього нерухомого майна маєте сплатити п'ять відсотків П Д Ф О, якщо не помиляюсь, і військовий збір півтора відсотки, з грудня вже п'ять відсотків. Деякі нотаріуси при проведенні такої угоди просять, щоб ви надали довідку про сплату П Д Ф О і сплату військового збору, і далі проводять цю операцію, тому що вони зобов'язані проконтролювати, щоб в момент проведення цієї угоди ви сплатили П Д Ф О. А за військовий збір вони не зобов'язані вас контролювати. І вони кажуть, ось вам реквізити, ви маєте сплатити військовий збір. І все, людина пішла, рада, що вона продала нерухомість, П Д Ф О в неї утримали, сплатили в бюджет, а про військовий збір вона забула, або там, знаєте, як знехтувала, не подумала, що це там колись десь воно виявиться, а воно виявляється. Якщо ви продали нерухомість і не всп-, не платили військовий збір, ви зобов'язані подати річну декларацію про майновий стан як громадянин України. Там показати, що ви отримали отакий-то дохід від продажу нерухомості, і собі самостійно нарахувати військовий збір, відповідно його сплатити в бюджет.